Завтра, двадцять дев'ятого березня, вперше відбудеться фестиваль національних меншин «Етнічний віночок Закарпаття». У прес-центрі Закарпатської ОВА спікери розповіли про ініціативу та загалом з якою ціллю вирішили створити такий захід під час війни.
Для того, щоб відзначити великий внесок національних громад України у майбутню нашу перемогу, ось ми робимо такий фестиваль тут, у Закарпатті, де зберуться біля десяти різних представників національних громад, які тут є у Закарпатті, для того, щоб показати своє мистецтво, танцювальне, вокальне, циркове, театральне мистецтво, а також мистецтво матеріальної, скажімо так, спадщини. Також у нас запланована по фестивалю нашому не лише сценічна діяльність, але й наукова. За кілька годин після нашої зустрічі ось тут на прес-конференції наші національності зберуться у в зам у одному із відомих музеїв Ужгорода, і ми там проведемо наукову конференцію «Внесок національних громад у майбутню перемогу України». По результатам цієї конференції буде видана збірка, яка буде, ну, скажімо так, зафіксована ця вся подія у часі.
Фестиваль проводиться за підтримки Закарпатської обласної військової адміністрації, зокрема Департаменту культури. Євген Тищук, директор, розповів, що вхід на суботній фестиваль буде вільним.
Вхід на захід безкоштовний. Дуже приємно те, що у цьому заході задіяні наші територіальні громади і саме наші культурні діячі зможуть показати свою творчість на цьому заході. Також задіяні наші підвідомчі заклади культури, які також будуть задіяні у локаціях, які продумали організатори. І хочу сказати те, що це особливо зараз потрібно для нас під час війни, для того, щоб ми разом всі об'єднувалися, тому що тільки разом ми зможемо перемагати ворога і тільки разом ми можемо досягати мети, яку ми для себе ставимо, а це перемога і справедливий мир.
У програмі фестивалю «Етнічний віночок Закарпаття» насамперед поглиблення в історичні традиції національних меншин. За статистикою, в Україні проживає понад сто двадцять представників нацменшин, а також напрямок туризму та культури. У програмі заходу творча програма, танці, співи, майстер-класи та відкриті діалоги з публічними людьми.
Буде все відбуватися на території нашого санаторію під відкритим небом, що дасть нам можливість роззосередити наших гостей по різним локаціям одночасно. Ми пропонуємо завдяки нашим колегам надзвичайно цікаву концертну програму, яка буде продовжуватися досить тривалий час, з третьої приблизно до восьмої години, де будуть мати можливість виступити різні колективи, професійні, напівпрофесійні колективи, дорослі колективи, дитячі, і вони зможуть показати свою творчість і представити себе. Також наступна локація, це буде навпроти нашої концертної зали під відкритим небом, це буде виставкова частина, де наші гості зможуть подивитися експозиції надзвичайно цікаві, які привезуть представники етнічних груп. Наступні дві локації, які будуть також знаходитися поряд, це будуть локації із майстер-класами для нашої молодшої аудиторії, які будуть проводитися як гастрономічні майстер-класи та творчі майстер-класи. Ну і, звичайно, ми співпрацюємо із нашими крафтовими виробниками, і як Закарпаття представити без чогось смачного. Тому в нас буде окрема локація, де будуть представляти свою продукцію виробники крафтові Закарпаття, та буде локація, де буде представлена закарпатська гастрономія.
Фестиваль відбудеться на території санаторію «Квітка Полонини» у селі Солочин Мукачівського району. Також на заході проводитиметься збір коштів для сімдесятого батальйону сто першої бригади.